Коли жінка чекає дитину, найбільшим її бажанням є, аби малюк народився здоровим. На жаль, не завжди так стається, і головне для батьків не опустити у відчя руки. Адже червоноградські дітки з особливими потребами демонструють, навіть маючи певні проблеми із здоров'ям, можна досягати неймовірних успіхів. В п'ятницю в приміщенні червоноградської міської ради саме таких мужніх, сильних і вольових юнаків та дівчат вітали із черговими перемогами у церні спорту. А разом із ними тих, хто багато років вкладає свої час, працю та сили в розвиток чемпіонів, а найголовніше вірить, що. У них все вдасться. Батьки та тренери дітей говорять, їм неймовірно пощастило зустрітися і не залишитися на самоті у боротьбі за здоров'я і майбутнє своїх дітей. Найбільше щастя жінки, мами мати здорову дитину. Але якщо так сталося і є якісь проблеми, то дуже велике щастя, коли зустрічаються такі люди. Які тебе розуміють, і які можуть допомогти твоїй дитині власне реалізуватися в тому житті? У нас проблема є з хребтом, і так як він займається спортом, м'язи відповідно набувають своєї форми, і покращення йде. Покращення йде ну спорт це є саме основне. Так в тому році почали займатися флорболом. Теж дуже задоволені. Ну тільки одне, що дуже мало занять один раз в тиждень. Надіємося, що на другий рік буде занять більше. Рома у нас досягнув дуже великих результатів в тому році, що ми просто дійсно бачимо ті результати. Ну, трошки не вдали змагання в Голландії, він зійшов, але він я знаю, що він в мене найкращий, тому що він проплив перший. Ну, так вийшло, що він не проплив коридорчик, не попав і зійшов з тих змагань. Дякую. В першу чергу Маріні Володимирівні. А в тому році, як ми познайомилися з Андрієм, Бородком, я так само дуже в захваті. Він настільки багато робить для тих дітей. Все, що може, все, що в його руках, з Божою поміччю, він нам допомагає. Спортивний напрямок у розвитку неповносправних діток особливо вдало розвивається у Львівській області. Більше того, наш регіон відкриває для себе нові види спорту і досягає у них високих результатів. І на цьому зупинятися не збирається. Бачите, ви маєте осадця переможця він в складі збірної, навіть можети України їздить з нами на флорбол, тому що Львів був представлений вперше в Україні. Це єдина команда в Україні, яка має флорбол, Львів, і нам приємно, що в нашій збірній області є представники з міста Червоноград. В основному інваспорт надає послуги, залучає до спорту за чотирма основними нозологіями. це я фізична рухового апарату, порушення зору, слуху і розмови фізичної неповносправності. І тому я думаю, що тут напевно ще нам буде багато роботи, щоб ще залучати більше різних сфер порушень людей. У теперішній час доволі складно розвиватися, знаходити зали і людей, які готові приділяти посилену увагу розвитку особливих діток, а найголовніше фінансування, адже змагання за кордоном коштовне задоволення. Ми всі роки, допустимо, в басейні плавали, нас пускали безкоштовно, йшли нам на уступки, Я там. Співпрацювала з ними, навчала дітей здорових групи, брала, щоб вже якось їм компенсувати. Але вже настільки ситуація в них жорстка стала, що прийшлося вже тепер, у цей минулий рік, нам оплачувати свої заняття, і це для нас взагалі дуже складне питання. Багато дітей відійшло. Багато зразу, да, відійшло, тому що не мають змоги оплачувати. Шахтар, да. так. Сьогодні дуже важко говорити про систему фінансову допомогу в зв'язку з ситуацією, яка сьогодні є в нашій країні, і навіть ці кошти, які виділяються з міського бюджету, вони, на жаль, поки що не доходять до самих спортивних організацій, громадських організацій. Але всі ми надіємося, що це поправиться і ми просто бачимо, що громадська організація, яка займається атлетами, з особливими потребами вона в місті набирає надзвичайно великої ваги. Проте хлопці доводять брак фінансування інвентарю, бо навіть погані погодні умови не стануть на заваді їхнім перемогам і успішно реалізовують себе одразу у кількох видах спорту та ще й на додачу у прикладному мистецтві. Змагання, басейн це здоров'я з чергу. Ну а нагородження ще таке. Наскільки, власне, наскільки тобі сподобалося відвідувати різні країни і наскільки це для тебе цікаво? Мені дуже сподобалося в 2007 році в Шанхаї, і надали були в Нерландах. Змагання були дуже класні, але погодні умови, які там були, там дуже погані, хвилі, велика вода просторна. ну і... Сонце нас вітило в окуляри, ми не бачили багато чого, зупинялися. Трошки важко. було, Так. Та. Ну але я сподіваюся, що ви це все здолаєте, правда? Так. Я вісім років займаюся плаванням. бо люблю дуже сильно плавати, і перший рік вже почав займатися футболом, як лючка з нічом. Во, в шість років, ну два роки вийшовшись образів. Вже. Ну. А що найбільше подобається, спорт чи от мистецтво вишивати? То і то. А в спорті, от, що тебе більше захоплює, плавання чи флорбол? Тож футбол і плавання. Раз. Подобається займатися всім, так? Так. Да. Я давно займаюся плаванням і неодноразово брав участь в різноманітних змаганнях. І такі змагання, як були в Голландії, були вперше для нас їх на дистанції 1500 метрів. Ну незважаючи на це, ми досягли хороших результатів. Представили наше місце, місто і нашу Україну. Ну, наскільки я чула, були такі трошки важкі погодні умови, наскільки важко? Так, було дуже холодно і вітер дуже великий. От, скажи, наскільки які в тебе ще є побажання для того, щоб от краще розвивалися ці види спорту в Чорнограді? Ну, треба цього? закликати людей, не сидіти вдома, чимось займатись. Ради, і тоді все можна перемогти. Так.